Всім привіт! Ви на каналі Максим Білак, і сьогодні я знімаю відео, що таке Beyblade Вибух. Beyblade Вибух — це гра, у яку грають школяри і підлітки. Телеканал Плюс Плюс онлайн пропонує школярам і підліткам подивитись цікаве незвичайне аніме Beyblade Вибух. Мова у ньому йде про життя звичайних школярів, які дивовижним чином встигають не лише вчитись, але й змагатись у грі під назвою Beyblade. У чому полягає її суть? Головне у ній виштовхнути за межі поля свого супротивника, також розбити його на три шматки або зупинити. Однак у мультисеріалі на каналі Плюс все не так просто, як може здаватись на перший погляд. Для здобуття перемоги гравцям необхідно ретельно прорахувати кожен свій крок. На фоні цікавої розваги починається справжнє протистояння за звання кращого гравця у Beyblade у школі. Ця цікава гра з'явилася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Зовсім недавно стала популярна настільна гра Beyblade. Може здатися, що вона з'явилася зовсім недавно, але це так. Створили її ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за мотивами одноіменного мультисеріалу, який тоді був неймовірно популярним, тому така гра виявилася дуже навіть до місця. Але з часом серіал забули, як і саму гру Beyblade. Ось тільки останнім часом її слава починає повертатися, тому вирішила вам розповісти, що таке Beyblade і як у нього грати. А насамперед, що таке Beyblade? Beyblade – це невелика збірна дзига, яка запускається за допомогою спеціального пускового механізму, і призначена вона для битви з іншим Beyblade. Ну і звичайно, битися на Beyblade на звичайному столі не вийде, адже іграшки просто впадуть і битви не буде. Для цього є спеціальне поле, яке чимось нагадує глибоку миску. І називається воно Бей-стадіон.
Так, тут навіть є певні правила, хоча всі вони дуже умовні. Двоє або більше гравців запускають на спеціальне поле бей-стадіон свої бейблейди, вовчки. Перемагає у битві той, хто зможе своїм дзигою вибити бейблейд суперника з бей-стадіона або зупинити бейблейд суперника. Важливо те, що якщо чийсь бейблейд зупиниться, це поразка або вибухне. До речі, цікаво, що свій бейблейд можна модернізувати, адже сама іграшка складається з декількох замінних частин. Тобто, якщо її постійно берегти, то можна не купувати новий бейблейд цілком, лише змінити одну із слабких частин. Як з'явився бейблейд? Іграшка вперше з'явилася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Відразу після цього японці запустили і мангу, а в свою чергу і аніме, щоб популю... щоб популю... щоб популяризувати іграшку. Та вдалося це досить непогано. Після цього з'явилася і музика, і навіть комп'ютерні ігри Beyblade. Але незабаром все це було забуто аж до дві тисячі шістнадцятого року. Далі вийшло аніме, мультфільм Beyblade Burst, який є продовженням історії, і іграшка Beyblade знову стала популярною. Тепер ви знаєте, що таке Beyblade і які правила гри, і, можливо, купите її собі. Бажаю вам якомога більше Beyблейдів, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок. Всім пока! Пишіть коментарі і всім пока, удачі!